Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві новини зі світу ігор. Тому сідайте зручніше, не забувайте підписатися, поставити лайк, а ми починаємо. Невже ж Stalker два нарешті на підході? Під час пі сі Gaming Show шутер Stalker два Heart of Chernobyl отримав звання найочікуванішої гри двадцять четвертого року. Студія джі ес сі Games World представила новий трейлер проекту, а напередодні з'явилося інтерв'ю розробників. Що ж стосується трейлеру, то новий ролик проливає більше світла на сюжет майбутньої гри. Відео присвячено сповіді персонажа на прізвисько Бродяга, який тісно пов'язаний із головним героєм Скіфом. У трейлері показали момент із відключенням псі-поля. Бродяга, будучи слугою Моноліта, отямився від довгої коми і кається. Відомо, що події Stalker два відбуватимуться за кілька років після оригінальної трилогії, але, схоже, гравцям покажуть і кілька флешбеків. Що ж стосується інтерв'ю, то китайський портал опублікував інтерв'ю з керівником джі ей сі Game World, включаючи Євгена Григоровича. Розробники поділилися новими деталями про геймплей та оптимізацію Stalker два Heart of Chernobyl. Далі я вибрав головне з відповіді девелоперів. Детектори залишаться інструментами для пошуку артефактів. Також у грі будуть різні моделі з сучасними функціями. У демоверсії гри використовується система збереження на контрольних точках. Проте на релізі у Stalker два буде така сама система, як у минулих іграх серії. Розробники налаштовують штучний інтелект монстрів відповідно до їхньої поведінки. Наприклад, сліпі пси намагатимуться атакувати лише зграєю, щоб заплутати гравця та напасти несподівано. Система виживання стане логічним продовженням минулих ігор серії. Кровотечі потрібно зупиняти бинтами, а гра не водитиме користувача за ручку. Тим не менш, розробники додадуть елементи навчання, щоб гравець міг розібратися в системі різних боєприпасів і так далі. Також гравець може встановити модуль на зброю у полі, однак для серйозних апгрейдів потрібні матеріали та спеціальні ен пі сі. До таких поліпшень відносять збільшення скорострільності, додатковий режим вогню та прискорена перезарядка. У демоверсії вже є нова зброя, яка з'явиться у ендгеймі оригінальної гри. Гравців чекає щось із жанру наукової фантастики. Проходження гри займе близько сорока годин. Багато квестів матимуть нелінійний розвиток, тому не вдасться побачити весь контент за одне проходження. Усього в грі будуть чотири кінцівки. На них можуть впливати результати виконання побічних завдань.
Розробники приділяють увагу стелс-механікам. Наприклад, ворога можна буде усунути ножем, якщо підкрастися ззаду. Вороги мають різні типи броні, але якщо вистрілити людині в голову, то вона повинна загинути миттєво. Студія не пошкодувала, що перейшла на Unreal Engine п'ять. Двигун дозволяє швидко працювати з глобальним освітленням та не розділяти відкритий світ на окремі локації. У версії Xbox Series буде два режими графіки – якість і продуктивність. Останній повинен видавати шістдесят еф пі ес, але поки що розробники не можуть повідомити більше деталей. Поточний білд Stalker два на мінімальних налаштуваннях запускається на відеокарті джі ті екс десять шістдесят. Однак студія поки не готова опублікувати системні вимоги, ще триває процес полірування та оптимізації гри. Поки що розробники не збираються переносити релізне вікно проєкту. А вийти ж Stalker два Hearts of Chernobyl має в першому кварталі двадцять четвертого року на Пе Ка і Xbox Series, включаючи Game Pass. Поки всі в інтернеті обговорюють PlayStation п'ять Slim, в інтернеті вже з'явилися чутки про можливу PlayStation шість. У новому відео, опублікованому на цьому тижні, Red Gaming Tech розглядає перші чутки про наступну консоль від Sony, виділяючи кілька цікавих напрямків, над якими працює японська компанія. Оскільки говорити про можливості ще зарано, сі пі ю і джі пі ю для PlayStation шість ще не визначені, і підготовка їх ей пі ю відстає від того, що розробляє Microsoft для своєї консолі наступного покоління, оскільки система Sony вийде пізніше, ніж у Microsoft. Згідно з чутками від кількох джерел, Sony розглядає можливості використання дизайну з чіплетами, який ей ем ді вже застосовує у деяких неігрових продуктах. Здається, що японська компанія також досліджує якийсь тип великого кешу, який допоміг би розробникам справлятися з обчислювальними завданнями та зменшувати навантаження сі пі ю та джі пі ю, оскільки консоль, ймовірно, використовуватиме пам'ять ді ді ар сім, затримка якої може бути проблемою для сі пі ю консолі. Хоча характеристики PlayStation шість далекі до затвердження, ми вже маємо гарне уявлення про те, на чому Sony зосередиться у своїй системі наступного покоління. І це генеративний штучний інтелект та покращення трасування променів. Увага на генеративному штучному інтелекті може стати революційною зміною для всіх видів ігор, створюючи більш інтерактивні та занурюючі переживання навіть в однокористувальних іграх. Що ж стосується трасування променів, яке вже отримає підвищення продуктивності із ще не оголошеної PlayStation п'ять Pro, Sony, схоже, працює над впровадженням деякого виду технології реконструкції променів, про яку вони вже говорили під час нещодавньої презентації. Хоча презентація була в основному зосереджена на фільмах, японська компанія також показала логотип PlayStation і говорила про геймінг, додатково підкреслюючи, Наскільки важливо буде трасування променів у майбутньому консольного геймінгу. Крім того, джерела повідомили Red Gaming Tech, що трасування шляху в іграх PlayStation шість не буде рідкістю. Як і сьогодні, трасування променів не є рідкістю в консольних іграх. Очікується, що PlayStation шість вийде не раніше двадцять сьомого року. Перші подробиці The Witcher чотири, гра розширить межі жанру і поліпшиться The Witcher три. The Witcher чотири – це наступний великий проект сі ді Projekt Red, і майже половина студії працює над грою. Гейм-директор Себастьян Калемба в інтерв'ю підтвердив, що перед сі ді Projekt Red стоїть серйозне завдання. Компанія має розробити гру для фанатів та залучити нову аудиторію. Ми хочемо рухатися в одному напрямку, але ми не хочемо грати в ту саму гру, це очевидно. У нас є певні елементи сюжетної лінії, які мають бути затверджені, адже всесвіт той самий і ми не можемо вийти за певні рамки. Тому нам доводиться рухатися у дуже специфічному напрямку, запроваджуючи інновації. Водночас зрозуміло, що ми маємо намагатися догодити новій аудиторії. Наступна частина вийде через кілька років, а з моменту виходу останньої The Witcher минуло вже багато років. Тож не варто розраховувати, що зможемо охопити лише ту аудиторію, якій подобалася сага. Нам потрібно створити нову спільноту, і я думаю, що можу сказати, що це буде відмінна точка входу для багатьох гравців, не забуваючи про тих, хто любить сагу і хоче жити далі подвигами Геральта, заявили розробники. За словами директора, The Witcher чотири не тільки повинна стати кращою за The Witcher три, але й задати стандарти для індустрії. Наш пріоритет – це намагатися робити щось, що завжди виходить за межі, і ми хочемо вийти за межі. Ми можемо спробувати зробити щось нове порівняно з тим, що ви бачите у рольових іграх, тим більше, що ми працюємо в жанрі та орієнтуємося на фанатів жанру. Я не можу сказати занадто багато, як ви розумієте, але йдеться про те, щоб створити щось, що виходить за рамки попередньої The Witcher і розповідає про щось динамічне з більш інтенсивним геймплеєм. Звичайно, сюжет відіграватиме важливу роль, але наша візитна карта – це свобода, яку ми даємо гравцям завжди з деякими обмеженнями. Наведу приклад. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім ви можете вибрати походження свого персонажа, чи ви хочете бути чоловіком або жінкою, але ви все одно Ві. Завжди є щось, що вже наперед написано, і нам доводиться створити цей шлях для гравця.
Це попереднє визначення ставить вас у дуже специфічну ситуацію, тому що всі наші персонажі та наші відеоігри мають історії, і вони дуже пов'язані з тим, що ми обираємо на самому початку. Але гравець також повинен мати свободу, відчуваючи, що він вільний, починаючи зі створення персонажа, ми зосереджені на зануренні можливості вибирати власний шлях. І, звичайно, створення персонажа, тому що, будучи рольовою грою, гравець має будувати героя так, як вважає за потрібним. The Witcher буде влаштована таким чином. Багато свободи, але з погляду сюжету ви повинні слідувати певному шляху, заявив директор. Для Diablo чотири планується масштабне оновлення для поліпшення луту. Виступаючи на стрімі, Blizzard повідомила, що вона почула критику з приводу пошуку хорошого блазня і планує вирішити цю проблему у четвертому сезоні. Поточний другий сезон радикально збільшив швидкість прогресу в Diablo чотири, буквально завалюючи гравців досвідом і лутом, як це було у Diablo три. Гравці загалом позитивно оцінюють цю зміну, але це виявило глибшу проблему того, як лут вписується в ігровий досвід. Предмети мають низку характеристик і пошук правильної комбінації, або найкращих показників для цих характеристик. Для вашого білда виявилося набагато більшою лотереєю, ніж це має бути. Директор по співпраці Адам Флетчер, гейм-директор Джо Шеллі та заступник гейм-директор Джозеф Пайпіора розпочали дискусію про лут, показавши футболки з надписом «Урон по вівторках». Жарт щодо непотрібної складності деяких умовних характеристик у Diablo чотири, таких як наносить один, коли ворог уповільнений. Те, що Blizzard і планує скоротити, щоб було легше знаходити поліпшення. Одна з речей, над якою ми хочемо подумати більше, коли перейдемо у двадцять четвертий рік, це щоб предмети справді були початком подорожі. Коли щось випадає гравцеві, він може взяти це і сказати: «О, чудово! Я не можу дочекатися, коли зроблю з цим X, Y та Z і прокачаю до чудового стану». Пайпора думає, що Blizzard планує дозволити вам налаштовувати свій лут під свій білд, незважаючи на те, наскільки він є ідеальним при отриманні. Зараз ви витрачаєте багато часу на оцінку лута, на основі того, чи є у нього дві чи три потрібні вам характеристики, тому що ви можете змінити лише одну характеристику на предметі. Пайпіора не уточнив, що саме зміниться, але ясно дав зрозуміти, що гравцям не доведеться тижнями шукати правильне спорядження. Але через масштаб змін і те, наскільки багато вони зачіпають у грі, доведеться почекати до четвертого сезону.
Якщо Diablo – це гра про вбивство монстрів і збирання луту, то знищення монстрів зараз доставляє досить гарні відчуття. Я думаю, що збирання луту має місце для покращення. Ми маємо переконатися, що цей аспект гри відповідає очікуванням. Фундаментальні зміни для підтримки майбутнього перегляду системи предметів прийдуться у січні із третім сезоном. Шелі каже, що будуть нові спроби отримання предметів вищого рівня і що Helltide – прибуткові світові події, які відбуваються кожні дві години. Тепер виникатимуть щогодини з, з п'ятихвилинною перервою між ними. Зміна Helltide сама дозволить швидше збирати матеріали для вбивства босів заради потужних унікальних предметів, ніж можливо в поточному сезоні, ймовірно прокладаючи шлях до того, що прийде в четвертий сезон. Blizzard повідомляє, що студія вже обговорила деякі зміни в системі предметів з своїми партнерами-контент-креаторами для отримання зворотнього зв'язку та докладно розповідатимуть про них наступного сезону. Тепер ми з вами поговоримо про нові ролики від сі ді Projekt Red про Night City. Студія сі ді Projekt Red запустила новий цикл інформаційних роликів «Архівний Night City», в яких пояснюється лор Cyberpunk двадцять сімдесят сім та хронологія історичних подій. Перше відео проливає світло на те, як світ гри докотився до того, що всім заправляють мегакорпорації. Потім у дуже стислому вигляді пересказується історія заснування Coronado City, яку згодом перейменують у Night City. Ролик буде корисним не тільки геймерам, але й тим, хто хоче долучитися до настільних рольових ігор Cyberpunk двадцять двадцять та Cyberpunk Red. Ви можете дізнатися, як грати в них за допомогою легендарної серії стриму «Рольовий кіберпанк». сі ді Projekt Red випустить ще мінімум два ролики, в яких розповість про конфлікти, що розділили нові Сполучені Штати Америки, та встановлення песячого міста з доповнення Phantom Liberty. Ймовірно, архівни Night City мають привернути увагу аудиторії до швидкого релізу ультимативного видання Cyberpunk двадцять сімдесят сім, яке надійде у продаж уже п'ятого грудня. Ark Survival Ascended розчарує фанатів оригіналу. Думка автора Eurogamer. Журналіст порталу Eurogamer Мет Уельс свого часу провів понад дві тисячі годин в Ark Survival Evolved. Він вирішив глянути на ремейк Survival Ascended очима фанатів, який подумає повернутися до серії після довгої перерви. Спочатку Мет зазначив, що студія Wildcard ніяк не змінилася. Серед фанатів Ark є окрема категорія мемів про те, як розробники не встигають вкластися в черговий дедлайн. Така ж доля спіткала і Survival Ascended.
І гру переносили, потім відклали реліз консольної версії і так далі. Власники PlayStation п'ять досі чекають на можливість приручити оновлення динозаврів. Якщо взяти до уваги все вище сказане, Уельс з недовірою ставиться до чисельних обіцянок розробників, які повинні в двадцять четвертому році додати в гру контент з ді ел сі для оригіналу. І не тільки. Проте трейлери та демонстрації вселили оптимізм у серці Метти. Побачивши кінематографічний ролик Ark два, журналіст повірив, що розробники захочуть наблизитися до якості АА ігор, а отже ремейк має виправити проблеми оригіналу, але помилявся. Редактор персонажа справді перетворився. Тепер з'явилися деталізації. Можливості Ascended майже приголомшують. Здається, кожен м'яз персонажа можна налаштувати безліччю способів. Від цього ще кумедніше усвідомлювати, що все детальне налаштування тіла просто не працює, адже розробники не дали варіантів зовнішності. Усі гравці мають бігати з однаковою особою, заявив Мет Уельс. Для Wildcard знову повторюються помилки оригіналу. Гра не виглядає як продукт із продуманою концепцією та баченням. Перший арк відчувався як набір випадкових механік, а не як послідовно збудований механізм. Графіку суттєво покращили, але варто зрушити з місця та її затьмарюють проблемами з продуктивністю. Інструменти будівництва стали зручнішими, а ось інвентар залишився незграбним і неінтуїтивним. Інтерфейс користувача також залишає бажати кращого, як і анімації персонажів. Нічний час доби, наприклад, тепер не настільки темний. Нарешті не доведеться всім серверам крутити налаштування гами, щоб побачити, куди йти. Але на кожне помітне поліпшення в Survival Ascended знаходиться явний недолік оригіналу, якого розробники навіть не торкалися. Також заявив Мет Уельс. Гра справді може викликати у фанатів оригіналу почуття ностальгії, коли вони знову будуватимуть свою першу халупу на березі або тікатимуть від велоцирапторів полями. Але чи коштувало воно цього? Survival Ascended повністю перевертає ігрову спільноту, цинічно відключаючи офіційні сервери оригіналу. По суті, розробники вимагають від фанатів витратити чималі гроші, натомість пропонуючи технічні помилки та несправне напівреалізоване бачення ремейку, заявив Мет Уельс. Автор визначає, що багато гравців відразу підуть на сервери користувача, де будуть адаптувати і переналаштовувати більшість систем гри, виправляючи помилки розробників, як це було в оригінальній грі. Але свого часу Мет витрачати на гру не готовий, поки Wildcraft не змінить свій підхід до роботи. Додамо, що зараз Ark Survival Ascended доступна на П К та Xbox Series. У магазині Valve у проєкту на даний момент лише п'ятдесят вісім відсотків позитивних відгуків.
У G T A Online додадуть тварин, але не на П К. Rockstar Games анонсував наступне оновлення для G T A Online. Воно зробить світ онлайн-версії живішим, додавши туди тварин. Раніше вони зустрічалися в одиночному режимі, але пропадали в мультиплеєрі. Нюанс. Тварини у G T A Online – це ексклюзив консолей останнього покоління. Серед ключових особливостей грудневого оновлення наступне. Нові завдання викрадення, які дає старий знайомий з Liberty City Юсуф Амір. Юсуф все ще прагне розкоші, і головним його захопленням залишається колекціонування розкішних імпортних машин. За допомогою його двоюрідного брата Джамала він буде планувати і проводити викрадення цього дорогоцінного товару. І все це під прикриттям Reds Auto Parts, нового утилізаційного цеху, який ви можете придбати. Продавайте найкращі тачки у світі Юсуфу або розбирайте їх на запчастини. Вибір залишається за вами. І весь прибуток також дістанеться вам. Це взято з офіційного опису. Нові гоночні заїзди з дріфтом, а також дріфт-модифікації для деяких авто. Більш зручніше меню взаємодії, маленький подарунок всім гравцям у день народження їхнього персонажа. На П К, PlayStation чотири і Xbox One вводять можливість придбати копії особистого транспорту інших гравців. Голосовий чат на консолях тепер за замовчуванням вимкнено. Окремо виділяють список особливостей, які з'являться лише на PlayStation п'ять та Xbox Series. У вільному режимі біля південного Сан-Андреаса зустрічаються тварини. Через меню взаємодії доступний зручний спосіб керувати своїми колекціями транспорту та переміщати машини між гаражами. Передплатникам G T A Plus додадуть гараж клубу Вайнвуда. Туди вміщується до ста одиниць транспорту. У G T A Online набралося достатньо деталей, які є на PlayStation п'ять і Xbox Series, але не на П К. Наприклад, трасування променів, передплата G T A Plus та більш швидкі машини. Схоже, за внутрішньою логікою Rockstar, П К-версія G T A Online відноситься до попереднього покоління пристроїв і в більшості випадків буде отримати лише оновлення, які виходять на PlayStation чотири та Xbox One.
А на цьому відео добігає кінця. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися, поставити лайк і чекаю вас у наступному відео.